Так, добрий день, друзі. Сьогодні 1 вересня. Звичайно, хотілося б цей день присвятити тільки нашим діткам, навчальному процесу, бо діти – це майбутнє кожної країни, кожної родини, кожного роду. Але на даний момент у нас запитання інше. Продовження, чи буде кінець війни, друга війна. Отак, друга війна. І це питання не просто так я хочу зараз розглянути, тому що від вас багато запитань про те, що випускають зараз молодих людей віком до 22 років включно. І я багато моментів продивлялася, і не просто так це робиться. Тому зараз ми розглянемо кінець війни, новий етап війни в Україні і те, що відбувається ось з нашими молодими людьми. Випускають, що чекати, до чого тут воно це все. Давайте подивимося ці всі запитання. Ну, а звичайно, наших діток, наших школярів, студентів, усіх вузів вітаю з початком навчального процесу. І хай він буде цікавим, корисним і привнесе багато нових знань, досвіду і буде на користь всім. І так, кінець війни в Україні. Кінець війни в Україні. Нова війна, бо дуже багато хто хвилюється, що буде новий етап війни після затишшя якогось, після перемир'я. І цей етап війни вже буде підготовлений з урахуванням тих усіх нюансів, щоб ворог досяг поставлених цілей. Давайте, чи є така для нас така загроза, кінець війни, перемир'я, мир і можливий новий етап війни, і взагалі наше майбутнє нашої країни. Покажи, покажи, покажи нам ці всі питання, просвіти все, що можливо, підсвіти, розкажи, на що нам направити свою увагу. І покажи нам окремо долю юнаків, які виїжджають, їх майбутню перспективу в іншій країні. І ще, чому я ще це питання розглядаю? Бо я дивилася Суми, Сумську область, Дніпро, Дніпровську область, Запоріжжя, Запорізьку область. І кругом показаний рух саме молодого покоління. Це підлітки, ну от діти, які закінчили школу, починаючи з 16 років, оця карта показує, ще раз вам покажу, із 16 років до 22 років рух переміщення населення. От більше за все, що от вони ще й показують, що не просто по Україні ці діти Пересуваються, а ці діти мігрують. Ну, покажи нам фінал. А ну, покажи нам фінал. Дивіться, кінець війни в Україні. В мене показує, що от все одно показує, що ми побачимо від нашої влади в найближчий період часу, це йде на рівні президента, ми почуємо звістку. Більше за все, що це буде до кінця цього 2025 року. Це щось суттєве відбудеться у нас в нашій державі відносно війни. Більше за все, що це гарна звістка, да, яка нам дасть можливість іти вже як на урегулювання цієї війни. Я не бачу, щоб в 25-му році, до кінця цього року, завершилася війна повністю. По цим картам в мене не випало цього. Але в мене йде, що цей процес уже піде на урегулювання. І більше за все, що в 26-му році він зупиниться. На жаль, по сімірки кубків у мене йдуть втрати. Певні втрати для нас. Ми і так втратили найкращих своїх людей. Це неможливо повернути життя жодної людини, дитини, нікого. Нікого, ні воїна, нікого неможливо повернути. Це держава, яка, наша земля, яка зараз найбільше забруднена страшними боєприпасами, небезпечними боєприпасами. І це наша втрата. Але це тут не показується, що це просто, да, все, це неможливо відновити. У мене показує, що все одно для України це один як з найкращих шансів, варіантів. Дивіться, ця карта це рицарь жезлів, який каже, що потрібно обов'язково скористатися цим моментом, цим шансом, щоб припинити отаке жахіття кровопролиття. І ми почнемо по карті смерті старшому аркану відроджуватися, і ми зможемо проявити себе в мудрості. В мудрості, як Україна, це більш жіноча, да, держава, Україна, вона, коли ми будемо вже в процесі не войовничому, а в процесі мирному, будемо мати можливість більше віддзеркалити свій внутрішній стан свого народу і шукати можливості укріпити себе і відновити себе. Це карта відновлення. Я можу сказати, що до кінця цього року повинні відбутися кардинальні зміни в цій війні, які будуть йти до мирного урегулювання цієї війни. Але це не зупинка призиву і не зупинка прямо війни. Будуть великі зміни, в принципі, у нас в державі. Будуть кардинально великі зміни, судьбоносні зміни у нас у державі до кінця цього року. І далі ми будемо вибирати свій новий шлях розвитку. І вже, як показують карти, 26-й рік – це більш такий рік урегулювання війни більш повністю, але ми побачимо, ці карти кажуть, ми побачимо для себе, ми дізнаємося такі факти болючі, що навіть ми не могли про це й подумати. Навіть не могли й подумати про них. А давайте подивимося зараз новий виток війни. Чи є загроза того, що ворог після оцього періоду буде планувати новий наступ на Україну? Дивіться, в мене показує так, що ворог не зупинить, не розбитий, ну це однозначно, я не бачу, щоб Росія розділилася, розбили її, або вона стала немічною, неспроможною. Ні, я цього не бачу. Я навпаки бачу, що ворога з'явиться новий стимул накопичення зброї і боєприпасів, і відпрацювання нового алгоритму, щоб все-таки показати свою побідоносність. Отак от, те, що я бачу, щоб показати свою побідоносність. І це їхній таємний план і намір, який навіть вони зараз обговорюють в перемовинах, щоб для них не було обмеження в накопиченні цих певних ресурсів. Але от для України, не але, на щастя, для України випадає, що ця карта каже, що ні, вони до України будуть недвижимі, вони будуть в цьому напрямку не мати бажання рухатися. Ладно, покажи, це все-таки, давайте уточнимо, це Україна чи це, наприклад, країни Європи? Отак. Україна.
Дивіться, от для України випадає сімірка мечова. Вони з України відходять від України з втратами. Вони як зрозуміли, прощупали, що не цим шляхом вони пішли. І в мене навіть іде така інформація, що вони пожалкували, що спочатку пішли на Україну війною. А все-таки в них був інший план, який вони як план Б розглядали через інші країни, можливо, це країни Балтії або інші країни, розпочати цю війну, і тоді б він був більш успішним. Тому Україна в них не є як країна, на яку вони повторно готові йти. У мене більше випало інші країни, це якісь невеликі, можливо, це країни Балтії, але це невеликі країни, виходячи з цієї карти, на які вони планують йти війною. Ну, давайте запитаємо, чи буде на території Європейського Союзу війна до 2030 року? Ви знаєте, в мене з однієї сторони в мене показує 50 на 50, це значить говориться про те, що можна ще цього уникнути, але все-таки більше за все, що так, бо готуються до цього всі сторони. А якщо є накопичення зброї, то однозначно в однієї із сторін буде велике бажання використати цю зброю і показати. Я б сказала, що більше за все, що до 2030 року буде війна на території Європи, Європейського Союзу. І от туди більше за все націлена увага Російської Федерації. Дивіться, і це не просто так і Україна випускає наших юнаків в Європу, і Європа приймає цих хлопців. Дивіться, в мене показує, Україна несе втрати підлітків для того, щоб це да, таке таємне по цій карті, для того, щоб через якийсь час людина мислить, звичайна людина мислить планами на день, на місяць, на півроку, там, максимум на рік. То ці люди, які приймають ось такі Рішення, вони мислять набагато довше і стратегічними масштабами. Тут кажеться, що ці люди будуть задіяні через певний час, будуть задіяні, бачите, у військовій структурі тих країн, в які вони мігрують, в яких вони опиняються. І ця карта каже, що вони там будуть, як в отшельниках, вони нічого не зможуть зробити. Ви знаєте, тільки сир, безкоштовний сир в мишоловці. Якщо ви хочете скористатися зараз захистом іншої країни, отримувати там якісь фінансову допомогу, чи просто, да, переїхали туди, щоб там перебувати, ви виїжджаючи від війни, то однозначно тут показується, ви або будете просто працювати на цю країну, ну ви це добровільно йдете на це, а тут говориться, що це певний план, який зроблений спеціально для того, щоб задіяти у військовій справі цих юнаків і зробити їх прикутими, от, да, зробити їх прикутими і далі обмежити їх в правах, а використати їхню силу. Далі це дуже-дуже небезпечно, бачите? І тоді вийде, що ці люди будуть просто розчаровані тим, що вони потрапили ось в таку ловушку. Тому що не просто так і сказав генерал Залужний, що Україна прийде на допомогу Європі в разі війни. Ну, ви розумієте, чим Україна прийде на допомогу. Тому я хочу так сказати, що перед тим, як зробити якийсь вчинок і прийняти якесь рішення, слухайте свою душу. Вона точно дасть вам відповідь, де вам краще бути, куди вам краще їхати або не їхати. Не йдіть на поводу масового психозу або масової істерії. Кожен приймає рішення для себе. І мисліть трошки глибше. Мисліть трошки глибше. Тому що ми знаємо історію Другої світової війни, коли 10 мільйонів людей Європа прийняла, тоді, можна сказати, з усього Радянського Союзу, для того, щоб вони були певною робочою силою в Європі. Точно так зараз 10 мільйонів українців уже тільки в'їхало в Європу, і тільки одиницям дають там піднятися вище, вище чогось. А <laughs> В основному люди туди заманюються для певних потреб. Тому я вам бажаю бути мудрими, благорозумними і приймати рішення, слухаючи свою душу і серце. А Україна однозначно завершить цю війну. І настане свято і на нашій землі. Чого я всім і бажаю. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, пишіть, будь ласка, ваші запитання. Буду рада їх прочитати і відповісти на них.